Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Чи збирається Трамп розпочати нову війну в світі? Мене також попросили подивитися це запитання, тому що є новина про те, що Трамп хоче, щоб Панамський канал відійшов під контроль США. Трамп хоче приєднання Канади до території Сполучених Штатів Америки. І тому я би хотів глянути, чи є потенційно такі загрози, що дійсно от Трамп може піти по стопам Путіна і напасти на, наприклад, Канаду. Або оголосити війну Канаді. Я дуже сподіваюся, що до такого безумства не дійде. Я дуже сподіваюся, що це просто якась провокація, прощупати почву, так би мовити, ґрунт українською. Я думаю, що все-таки Трамп не настільки неадекватна людина, я на це дуже сильно сподіваюся. Тому я би хотів подивитися, що мені покажуть карти з приводу цього запитання. Це дуже важливе запитання, тому що якщо США розпочнуть війну проти Канади або ще проти якоїсь країни, або почнуть якусь військову операцію, то допомога Україні суттєво зменшиться. Тому це все дуже взаємопов'язане. Я би хотів подивитися на циганській колоді і на Таро, що мені карти покажуть з приводу цього запитання. Добре, я хочу витягнути 4 карти на циганській колоді. Чи може дійсно такий розвиток подій початися? І я хочу витягнути 3 карти з колоди Таро. Давайте ми з вами це питання розберемо. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте нові теми для прогнозувань, в тому числі. Я думаю, що все-таки війна не розпочнеться нова. США проти Канади. І те, що Трамп запропонував Канаді стати новим штатом США, мені здається, що це теж якась хохма, що це теж все несерйозно. Ну, я дуже хочу в це вірити. Ну, люди самі по собі створіння такі трохи безумні, дуркуваті, всяке може бути, але надіюся, що ні. Карта праздника, карта святкування, хороша карта, позитивна. Вогонь, карта агресії, погана карта, негативна, карта подорожі, карта зустрічі, дипломатія, спілкування, комунікація. Якісь провокації з США проти Канади можуть бути, але чи це буде дійсно війна, давайте подивимося на Таро. Восьмий аркан, пряма позиція, справедливість, карта суда, хороша карта, позитивна. Лицар кубків, пряма позиція, карта сильного чоловіка, справедливого чоловіка, лицар пентаклів. Лицар пентаклів – це гроші, кубки – це емоції, це справедливість, це відчуття достоїнства і карта справедливості. Ні, я не думаю, що буде війна США проти Канади. Ні.
Так що карти показують, що ні. І я теж дуже сподіваюся, що ні, тому що це маячня повна. Знаєте, от навіть з позиції логіки США та Канаді немає чого воювати один проти одного чи зариватись один на одного. Тому що якщо Україна історично з Росією весь час була в контрах, весь час всю історію існування, то США та Канада жили більш-менш дружно. Тому, я ж кажу, в цьому немає взагалі ніякого сенсу. Я думаю, що Трамп просто провокує такими заявами, просто, певно, випробовує суспільство, наскільки воно погоджується, не погоджується на якісь військові операції. Я би скоріше повірив, що Трамп може оголосити війну, ну, допустимо, Китаю або ще якимось територіям країн, з якими США конкурує. Але на рахунок Канади, я думаю, що в цьому немає взагалі ніякого сенсу. І робити Канаду ще одним штатом США, я думаю, цього теж не буде. Карти показали досить чітко, особливо карти Таро. Перша, восьмий аркан – це справедливість, далі лицар кубків, далі лицар пентаклів. Хороша комбінація карт. Все буде по справедливості. Ніяких руйнувань, ніякої агресії великої. Єдине, що карта вогню випала на циганській колоді, але вона губиться серед усіх інших карт. Так що я думаю, що до такого безумства не дійде. Дай Боже. Так. Всього доброго. Дякую за те, що подивилися це відео. Ставте лайки, пропонуйте нові теми для прогнозувань. Всім миру, мирного неба та побільше позитивних новин. Бажаю всього доброго. Дякую велике. До нових зустрічей.